На будівельному майданчику продовжуються активні роботи. Завершено заливку перекриття другого поверху комерційних приміщень. Це ще один крок до формування надійного каркасу будівлі. Усі бетонні роботи на комерційних приміщеннях завершено. Це дозволяє переходити до наступних етапів будівництва. У шостій та сьомій секції тривають гідроізоляційні роботи. Це важливий етап для захисту конструкції від вологи та довговічності комплексу в цілому. У першій секції триває підготовка каркасу під залиття монолітних перекриттів. Готуємо основу до наступних елементів конструкції. У другій та третій секції проводиться монтаж перегородок у комірках, облаштовуємо простір для зберігання. Продовжуємо утеплення та фарбування фасадів другої та третьої секції. Фасад набуває завершеного вигляду.